Доброго дня, дітки! Ми сьогодні з вами будемо робити сорочку-вишиванку. Сорочка з'явилася у світі давним-давно. Її робили із льону, із коноплі. Коли почали прикрашати сорочки, то з'явилися вже і вишиванки. Це був оберіг для кожної людини. Рукава та комір кожної вишиванки прикрашали візерунками. Спочатку це були геометричні фігури – ромбики, кружечки, лінії. Крім геометричних форм, ми ще побачимо з вами і квітковий, рослинний орнамент. Це і ягідки калини, і троянди, і маки, і мальви. А ще ми в орнаменті можемо побачити і образи тварин, і птахів. В нашій Україні є багато різних регіонів. І якщо порівняти сорочки, то вони будуть відрізнятися орнаментом, вишивкою. В цілому, в стародавні часи використовували синій і червоний колір, а пізніше, за часів Радянського Союзу, з'явилися вже більше популярними чорний і червоний колір. Познайомимося з основними елементами орнаменту. Безконечник – це хвилі певної довжини, того, що ми бачимо або не бачимо, і в них заплутується небезпека. Наступний елемент, який використовується і в чоловічому орнаменті на вишиванках, і в жіночому, і в дитячому, це восьмикутна зірка, яка є символом зірки, над якою ми народилися. Є так само символом Бога, Сонця і ангела-охоронця. А ще восьмикутна зірка позначає вісім частин світу. Наступний елемент орнаменту української вишивки – це є хрестик, який є символом захисту. Хрестик означає гармонію духовного і матеріального. Наступний елемент орнаменту – це чотирьохкутники, які є символом матерії. Орнамент, який складається з різних елементів, можна сказати, що це код роду. Вишиванка – це брендовий одяг. Коли ми одягаємо вишиванку, то ми знаходимося у безпеці. Вона нас захистить і вбереже.
Ми сьогодні будемо з вами робити сорочку-вишиванку. Нам знадобиться червоний і чорний папір, серветка, клей, ножниці, пензлик і заготовка жіночої сорочки-вишиванки.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.